І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пріорський на ИСУ-122-2 або ИСУ-122 варіант 2. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Що це у нас за машина? Це у нас ПТ-САУ. Преміум ПТ-САУ. Я так наскільки пам'ятаю, що аукціонна, так, на аукціоні її можливо було придбати. Можливо, і в преміум магазині її можна придбати, але ну, так як я в преміум магазин не дуже часто заходжу, то поправляйте мене в коментарях, так, можливо, хтось спостерігає, що там продається. Ну і у нас що? У нас відмінність від простих САУ — це те, що ну, вона мені схожа на Фердінанда, так, <laughs> по своїй формі. І те, що у нас спарена гарматна установка, а по простонародному двостволка. І бачимо, що наш герой дуже полюбляє стріляти зразу ж з залпом з двох стволів. І мені це подобається, <laughs> я думаю, що вам всім сподобається. А особливо сподобається сам результат бою. Чому? Тому що мені здається, що буде тут, ну, я дуже мало помиляюся, як ви знаєте, що тут буде багато нахлопушено ворогів. Мені здається, навіть не нахлопушено, а прихлопушено. <laughs> Як завжди ми, якщо з'являємося на Ерленберзі саме ось зверху нього респу, то стаємо на А-лінію, тут прикриваємо, так скажемо, лівий фланг від нас. Це 8, 9 та 0 лінію. І я так розумію, що і на непомітність непогано. Ну, поки що тут ніхто так в наглючу не вилітав. Тут ЄЛК 90 там намагається знешкодити нашого братіша, і нашого братіша в цей момент знешкоджують. Але за це ми йому відповіли, відправивши його в гараж. Один ворог знищено, 1000 настріляно. Поки що по нам ніхто не стріляв, але мені здається, що з такою формою то, ну, самого корпусу цієї ПТ, мені здається, що вона пробивається в лоб зовсім без проблем. Тут, напевне, що не по бронюванню, а тут, напевне, що по нашим гарматам. Що у нас два стволи, що ми можемо по одному вистрілювати, і що ми, якщо хтось випучить очі, і якщо ще й однорівневий хтось виїде, а у нас бачимо, що однорівневий бій. У нас, давайте подивимося, скільки шкода від пострілу, майже 400, отже, 800 влетить, а ну, постріл. Чудовий постріл, не знаю, там влучив чи не влучив, <laughs> може і влучив, там по-любому хтось стоїть, яким кущик.
Почекаємо, що будуть робити суперники. У нас ось перед нами, там де млин на цій гірці, поки що нікого немає. Ну, зашкірились по нульовій лінії, там по-любому зашкірились суперники. Наші першу та другу лінію, ну, в принципі, вони там зайняли, але там нічого не зрозуміло, і там теж пролізти, так скажемо, ну, якщо в нас пролізти по нульовій та дев'ятій лінії важко, то нашим тоді пролізти по, верніше, просування по першій та другій лінії теж дуже, ну, так скажемо, ускладнене, <laughs> так? Я не знаю, там блайндами залітали чи не залітали. Побачимо після бойовій статистиці. Ну, в основному, наскільки я ось пограв на двохстволках, то якщо ти залпом стріляєш, то один влітає, інший не влітає, так скажемо, не пробиває. Це дуже рідко буває. Буває, коли саме в борт кудись, так, вліпиш, тоді може <laughs> і два снаряди залетіти. Давайте ще подивимося, що у нас тут по пробиттю. 258 це на восьмому рівні, 258 це пробиття важковаговика 10 рівня, так? І альфіще таке ж саме, можна сказати. І ще не всіх танків 10 рівня. Це круто. Комуляки, я не думаю, що слід заряджати. Бачите, що у нас з комуляками, у нас 300 всього пробиття, вони дорогі. Тож ви розумієте, якщо стрільнути зразу з двох стволів, то ти ну, зразу в шалений мінус потрапляєш після бою по сріблу. 3-5 не в нашу користь. Треба якось витягувати цей бій. Гвардієць осмілішав, поїхав вперед, підсвічує. Чудово, ми не влучаємо. Я так розумію, що по дальнякам ще те задоволення на рахунок влучання, правда? І підсвічуємося в цей момент. Це, по-моєму, перший раз так підсвітився. А там шотні-шотні. Я думаю, що вірно зробив, що почав нагліти. Якби ще його там ЛТшка підтримала наша, що в самому кутку, було б навіть супер чудово. В місті. В місті у нас там вже проблеми. Проблемніші проблеми. Ми там втрачаємо вже один за одним танки, там лише один Семивента залишився. Наш герой, бачимо, багато любить постріляти. <laughs> І просто блиндами. Напевно, що, ну так, знаєте, як скажемо. Ми знаємо, що там може хтось стояти. Ну просто на вдачу стріляти, ну, ще те задоволення. Хоча буває.
Чудово! <laughs> Ось тут <laughs> стрільнув і влучив. І там теж хтось по-любому стоїть, так? Пострілював тільки що. А тут влучив чудово блиндом. У нас вже два вороги знищено. 5-6 вирівнюємо потихеньку бій. Семовенте тримає. Йому б там на допомогу, якби хтось приїхав, то, можливо, б там зараз і вибили. Там гвардієць, дивіться, наш поїхав. <laughs> Його там знешкодили. Ну, дуже вже осмілішав, так скажемо. Що робити? Що робити? Треба... Ну, тепер вже нічого не робити. Мені здається, тепер треба просто стояти тут, навалити дерев, загніздитися, правда? І чекати, поки випучать очі суперники і будуть лізти на нашу базу. Ще раз спробуємо блиндом. Ану. Не влучив, по-моєму. Хоча це не точно. Ну і ще раз спробуємо. Два снаряди заряджені. Влучив. <laughs> Оце було круто. Все ж таки не просто так туди пострілював, так? Це було не на везіння, це, ну я ж повторюсь, що по-любому там хтось стояв. Там ще один танк стоїть. А ну, може, ще й цього ми зараз підхлопушимо. Підхлопушимо. <laughs> Я чесно, я просто здивований. 4 вороги знищено. Це було просто везіння. Ну, в цій чудовій та цікавій грі, я вам скажу, без везіння не буває, це точно. І не просто так стільки снарядів витратив, блиндами стрілявши, так вони? А суперники ж, напевне, це помічали, що по ними блиндами стріляють. І все одно стояли, стояли, ну, у них такий план на бій був. Тепер зустрічаємо з міста. Мої передчуття мене не підводять. Мені здається, що тут ще буде. Ну, хоча б іще трьох прихлопушити. <laughs> Було б супер чудово. І все, щоб з двох стволів з залпом. Мені здається, дивіться ще, що в цьому бою. Мені здається, що 9-та нульова лінія, там зовсім вже поки що нікого немає. Там могла б наша СТшка ще й поїхати продавити цей напрям, так скажемо. Так? А наші зашкірились, бачите, я казав, що вони не можуть там по першій та другій лінії проїхати, вони там і не зможуть, вони вже там і виїхати з цієї лінії не зможуть, бачите, бо їх там тримає там Семовенте Контракаро 67 став в розвалинах замку, і він їх тримає просто, якщо вони десь кудись будуть намагатися їхати, вони будуть підсвічені. Є одна артилерія. В нашому герою ще ніхто не стріляв, у нашого героя не єдиної пошкрябини.
Так, осмілішав наш ВАЗик, ЛТшка 132. Смілішав, поїхав. А я думаю, чому він так зашкірився в куточку? Він просто там шотний-шотний. Набрався сміливості, поїхав в центр підсвічив. Базика підсвітив, так? Є четвертого підсвітив. <laughs> Тайпа підсвітив. А ну просто зараз вмикаємо режим берсерки, починаємо всіх по одному знижку. Тут уже не треба, мені здається, залпом стріляти. Тут по одному снаряду, кожному по одному снаряду. І мені цікаво, чи весь бій буде у нас без єдиної пошкрябини? І чи будуть у нас дуельні дуелі? Ну будуть, вже будуть, це точно. Побачимо, які він в дуельних дуелях. Так, на іншому березі там є 75 ТС, треба бути уважному. На млині там, по-моєму, на вітряку немає нікого на гірці. І, в принципі, ми можемо понагліти. Можемо ще й взяти шкоду на себе. Уах! Є там все-таки, так? Там на вітряку все-таки є. Наша ПТХ, якби туди проїхала по нульовій лінії. Хоча б підсвітив, так? Втрачаємо вже ХП. Я ж кажу, тут броніще, ну, от, на мою думку, тут зовсім немає броні. Це <laughs> не по броніще. Тут саме ось те, що у нас спарена гарматна установка. Так, починається якась двіжуха по першій лінії. І там наших починають знешкоджувати. Отже, ми ще й побачимо, напевне, вже нічого не побачимо ми там. <laughs> Бо я думав, що там зараз продавлять суперники, випучать очі, і наш герой поїде їх всіх перестріляє. Нашому герою тут потрібно зараз всіх перестріляти. Базік знищений, 5 ворогів знищено. Ну, незрозуміло, скільки настріляв, тому що блендами там понакидував. Артилерія починає. Артилерія вже розуміє, хто тут самий небезпечний. Уах, оце було погано. І гуслю збив, і ХП немає зовсім. Так, в дуельних дуелях дуже слабкий. З двох стволів, один по-любому влетить. <laughs> Ну що, їдемо за сьомим і за восьмим ворогом? Ні, за сьомим їдемо, тому що восьмий ворог там, напевне, вже наш ШПТК його знешкодить. В артилерії піддячому. Так. Ну, з двох стволів знову, знову. <laughs> Один з двох снарядів по-любому пробиває. 7 ворогів знищено. Я думаю, десь 4000 настріляно. Залишається Е75 ТС.
Це він там такий екранований, наскільки я пам'ятаю, так? Ми його повинні пробивати, він там теж не дуже броньований, так скажемо. А екрани вони захищають від камолів, а раніше захищали від осколочно-фугасних. Ну що, вже всі осмілішали. Поїхали один. Сушка наша поїхала до бази. А, напевно, що ТС знітився і поїхав захищати базу. Десь там аж в самому куточку стоїть. У нас не ПТ прориву. Ні, ні, я не вгадав. У нас не ПТ прориву, то нам треба дуже обережно. Знешкоджують цей момент нашу ШПТК. І тепер треба влучити. Треба влучити, треба влучити. Або зробити такий хитрий план. Один на захоплення, а інший стоїть, прихлопушує, якщо що, хто виїде. Або двоє станемо на захоплення, там є такий імбокущище, він по-любому підсвітиться. Хтось із наших ПТшок підсвітить. Чудово. 20 секунд залишається. Що буде робити суперник? Нам треба восьмий ворог. А ще артилерія є, в принципі. Якщо що допоможе. Ну, всяке може бути, правда? Куди він їде? Він, можливо, біля річки зараз виїде. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. <laughs> Виїхав все-таки.